Дитинство на сцені, я з дитинства працюю.
Так, привіт-привіт.
В цілому мені дуже подобалась увага.
<clears throat> У мене тут плітки <laughs> ютубчика.
Я обожнювала бути в центрі уваги, я обожнювала бути лідером. Дурою мене мама одразу в школі займатися.
Так, буду прибирати ванну.
Це було просто заняття моєї мами ти біжиш.
Просто гляньте, який у мене треш.
Вона розбирала усі мої виступи, випускала, вона казала, так, тут треба так, тут ти не сказала, тут ти не зробила, тут ти не...
Треш повсюду. І тут теж. І рушники оце висять всюди, де не треба.
Який жах, вона розповідає, мені вже погано.
Ось тут теж. Ну, коротше.
Яка Анна Трінчер?
Ось оце все від майликових лапок треба помити.
Не могла відмовити, бо якось не було у нас в сім'ї.
Ось тут уже пилючка і моє волосся повсюду.
Для мене слово мами був закон завжди. В цілому все, що казала мама, була істина.
Ну, таке собі видовище, але це таке собі до.
Це було.
Вона розповідає, мені вже погано.
Я не знімала відео давно через самопочуття, через те, що у нас
Ребята, просто жах. Мені сумно. Мені сумно через Анну Трінчер.
є деякі новини, які я, мабуть, розкажу пізніше, через яке у мене таке собі самопочуття, і я наче заново починаю себе збирати докупи, <laughs> і
Мама була для мене всесвітом. У дитини повинен бути час побути дитиною. Для мене мама завжди була дитиною, дуже важливою людиною. І я також за її емоції десь брала на себе відповідальність. Тобто, коли їй було погано, я відчувала, що я повинна якось це...
Що вона розповідає, вона говорить про життя мами, про емоції мами, про бажання мами.
насправді я не впевнена, вдасться мені це чи не вдасться, але я буду намагатися.
А де вона там була маленька дитиною, її папа пішов з сім'ї.
Знаєте що, дівчата? Я би хотіла ось отут все перебрати, ось це всю косметику, переглянути, що тут просрочене, ось тут поприбирати, бо тому що, бачите, тут теж вже така грязь повсюду.
Я взагалі ненавижу відповідальність за чиї емоції. От ви засуджуєте, я кажу, а мені все одно на емоції, мені все одно на твої відчуття. Я в дитинстві так не переживала. Я тепер в житті ніколи не буду.
Ти не розумієш, ти була в курсі того, що мама з тобою ділилася цим?
Тут теж <laughs> срач. Хотілося б навести порядок тут всюди.
Скажу, що мама майже нічого не розповідала, бо
Попереглядати, що там зайве. Я ось збираю всякі такі штучки, які вже
її відчуття, психологія тоді.
Уявляєте, от Анну Трінчер,
позакінчувалися. Збиратиму я ось це все,
вона не розмовляла з Анною Трінчер, а при історія з Анною.
те, що в мене закінчується, в один пакетик, а потім ділитимуся з вами, куплю я ще раз
От, а при цьому Анна як дитина, вона все бачила, вона все відчувала, вона все переживала, а розуміння у неї не було.
щось з того, що у мене закінчилось, чи не куплю. Так що така в мене ідея є.
Ну це крик, це жах.
Пишіть в коментарях, чи цікаво вам це.
То ми бачилися, знаєш, так випадково просто на вулиці зустрілися. І такий побачив мене, боже, я кажу, Анна, було супер, я не знала, що ця людина взагалі до цього дуже багато часу взагалі не цікавилася, що зі мною, звідки ця донечка.
Ось, закінчується насправді багато всього. Ось і ось це вже в мене закінчилось. Так що баночок вже трохи
Ну, і я буду запитувати,
Який жах просто, Анна Трінчер.
назбирається.
Речі, які ти робиш, не роби так, він їй не слухав в цьому.
Просто подивіться.
Йому люди пояснюють, це мати, війна, не треба так робити, ти що?
Зараз будемо це все розбирати. І ось тут все приберемо.
Так, ну що, люди, з першою полкою я справилась. Просто тепер все чистеньке, без волосся. Все протерла, всю кожну пляшечку, баночку перебрала. Що тут ще поперебирала, трошки назбирала ось те, що позакінчувалося. І так, тут у мене стоять мої крабики, якими я користуюся. Ось тут мої кісточки, ось тут всілякі помадки. Колись я дуже часто користувалася всіма ось цими палетками. Зараз якось рідше, але все-таки користуюся. Ось ця маленька частинка — це Юра. Тут стоять мої лінзи, тут невидимки, це все спонжики, ось тут всякий дезодорант, ось тут всі ці штучки, щоб витирати окулярки, також екрани телефонів, ми витираємо ними. Запальничка, запалюю інколи свічки в ванній кімнаті для атмосфери. Так що ось так тут все складала. Але насправді це тільки початок, тому що попереду ще ось ціла нижня полка, і тут теж треба все перебрати. Тут я вирішила зробити магію, щоб довго не затримувати вас на цьому пришвидшеному розборі цього всього хламу. Ось таке щось у мене вийшло. Так, у вас теж так, коли ви прибираєте, навколо утворюється хаос, бо багато лишнього з'являється.
Я думаю, що, до речі, це нормально.
Ну і давайте завершимо це відео прогулянкою на велосипедах моїх хлопців.
О, аварія. Хто кого підрізав?